Друзяшечки, не випадково кажуть, що пеларгонія – це універсальна квітка. Подивіться, навіть на шкафу вона намагається цвісти, розквітати. Там далі в мене ось такий припічок, але він ще не дороблений, ще, може, туди щось поставлю, побачу, там не вистачає якихось елементів, там дещо є в мене ідеї, потім покажу. Але зараз розповім, чому ж не на підвіконні стоять квіти, а чому вони стоять на шкафчику. А на підвіконні вони не стоять тому, що тут просто ніде стояти. Дивіться, ось ширина цього підвіконня, тобто це як чашечка кави маленька. Перший раз таке бачу, що в будинку нема підвіконня для квітів, не розраховано. Але маємо те, що маємо, тому не знаю, я розумію, що на шкафчику вони теж там стояти довго не будуть. То, мабуть, переставлю їх далі на стіл. Але там треба трошки розібрати. Тож потім вам покажу все. Трошки у нас сьогодні розпогодилось. Думала, взагалі буде дощ, але бачите, хмари є. Але по плану прання, бо Алісу часто перевдягаємо, тому довелося прати. Якщо що, то занесемо до хати. Зараз у нас трохи є планів. Не знаю, як чи встигнемо ми з нею. Хочу оте листя з винограда позгрібати і накрити грядку з часником. Хоча наче ще й тепло, але вже обіцяють заморозки. Тому не буду я тягнути. Якщо встигнемо, то зробимо сьогодні. І ще є в мене тут відро попілу, то хотіла порозсипати по грядці з полуницею. Тому що, знаєте, друзі, ну і тут мама є мама. Що вона нам поклала? Бачу, ось цибуля. Цибуля, дивіться, навіть почала проростати, поки їхала. Трохи моркви, капуста. Це зелень, мабуть, укропчик покришимо. Ще й парочку апельсинок нам. О, класно, тому що вчора купила одну капустину, вона заважила на 62 гривні. Тому капуста нам якраз треба. Може, чи потушити, чи на борщ, чи на голубці. Трохи перчику, морковочки. Ага, і ще там бачу трохи, ага, ось ще бурячок є. О, так що, люди, живемо. Ну, все, добре. Дякую мамі.
Подивіться, які красунчики. Друзі. На екскурсії. Йшли з магазину, друзі, і зайшли на якесь поле. Але дивіться, який гарний тут захід сонця. Вирішили скористатися можливістю і познімати. Аліса спить з відром. Але знаєте, як цікаво оце, коли місцевість тобі не знайома. І оце так мандрувати, роздивлятися. Що, де, як, де які хатки. Там ось поле. Дуже гарно. Друзі, всім привіт! Ми на вулиці. Щойно прийшли з магазину. Сьогодні в нас взагалі день такий, все пішло не по плану. Приготували сніданок і почали, поставила прання. Ну, слава Богу, допрала, бачите, але поставила прання. І у нас загорілася проводка. Там, де коробка, оця, де всі провода з'єднуються, у нас воно загорілося. Ну, на наше щастя, тут є сусід, він сам електрик. Тому я навіть, ви знаєте, так розгубилася, я не знала, ну, що мені робити у цій ситуації. Ой, вибачте, в руках тримаю камеру, як завжди, гайдаю Алісу. І я розгубилася, не знала, що мені робити. А потім до мене дійшло, я згадала, що треба ж вимкнути рубільники на щотчику. Виключила того щотчика, побігла до нього, думаю, чи можна, чи не можна, що мені робити, як мені прати тепер. Це ж треба з машинки всю воду зливати, спускати. Це все вручну. О, ви знаєте, слава Богу, він прийшов, сказав, що там просто відходив контакт, і воно грілося, грілося, і так загорілося, пихнуло. Ну, навіть у нас лічильник, він не виключився сам. Тобто воно там в коробочці пихнуло, перегоріло щось і все. Ну, начебто зробив, ми допрали. Ну, і вчасно, тому що на ніч такий морозчик, воно трошки вимерзнеться. Дитяче я на ніч не залишаю, я заношу в хату, на батареях сушу. Воно тоді повітряне таке, ну, сухе в кімнаті. А взагалі, звичайно, треба придбати сушку для одягу, це було б, ну, набагато зручніше. Ну, але це все в планах. <clears throat> Вдома в нас не було таких проблем, бачите, тут так.
Дома я навіть не знаю, якось воно досихало. <laughs> На вулиці все. Ну, знаєте, все, дома все краще, як ото кажуть. Ну і заодно сходили в магазин, скупилися. Але Аліса дуже добре заснула, ми її дуже так закутали, бачите? Вона заснула на вулиці, тому що, спимо. Можна було б занести в хату, не знаю. Але це зараз проснеться. То ще трохи побудемо, та буду вже заносити. Ну, то й думаю, з вами трошки порозмовляю. Правда, вже бачите, на вулиці так темно. <clears throat> Я подивилася по прогнозу погоди, у нас уже з понеділка, з 5 листопада, вже стоїть сніг. І заморозки до мінус 3, здається, тут, на Житомирщині. А на Сумщині там ще більше, там сніг з дощем, правда, і теж заморозки. Ну, тобто, не дуже погода відрізняється. Що я ще хочу вам розказати? Розказати, як у нас справи, ну, потихеньку. Я вже показувала, да, в минулих там то часник з цибулею садили, таке то вигрібаємо потрошку. Сашко у нас вчиться, він вчиться в університеті. Але університет наш, ну як місцевий, там недалечко від нас він знаходиться, і те місце бомбять. Тому у них навчання дистанційне. Тому ми можемо, ну, навчатися в будь-якій точці України, в принципі. Ну, може, і за кордоном хто навчається, я не знаю. Так, трошки зараз поміняю руку. Рука замерзла вже. Хоча я в рукавичках, але рука замерзла. Ну, а знову було так, отак. Знову було оновлення громад з приводу територій можливих бойових дій. Нас знову не внесли. Знову бомбили, але нас знову не внесли. Ну, я не знаю, бачите, кому що можна доказати. Це, як вам сказати, це система, це машина. Щоб цю машину здолати, це тільки через суди, потрібно судитися. А чесно кажучи, ну, я собі не таких фінансових зараз можливостей нема, не моральних, не... Ну, це ж треба нанімати адвоката, да, юриста цього, це все подавати. Ну, тобто нема такого в мене настрою і можливостей це робити. Це якби група людей об'єдналася, подали б це якесь звернення може, а так, ну, бачите, нічого. Тому все за свій рахунок. І ще раз, я дуже часто згадую всіх тих людей, які мені допомогли з дровами, ну, нам. Я дуже-дуже вам дякую, тому що я не уявляю, якби ми б вискочили. Так, дійсно, у нас є дрова, і ми вже топимось, і ми вже й газом топимось, і дровами топимось. Ввечері, ну, там, де Малу я купаю в кухні, то я ще протаплюю дровами, щоб було тепліше, бо на ніч воно, виявляється, бачите, тут вікна подвійні, але вони, ну, щілини. І воно видуває все тепло, тобто до ранку вже в хаті холодно. Ну, воно начебто, як вам сказати, холодно, градусів 18. Але для нас це холодно. У нас Аліса, вона не вкривається, вона спить розкрита. І тому, ну, вона замерзає. Якщо в хаті 18, то вона замерзає. Прокидається, руки холодні, нос холодний, тому доводиться підтаплювати ввечері. Так що такі, друзі, у нас справи. В цьому плані у нас нічого гарного не змінилося, бачите? Знову гайдаю коляску, так що <laughs> візочка на українській мові. В процесі, бачите, розмови згадуються слова, тому що вдома ми розмовляємо на суржику. У нас не російська, не українська, у нас суржик. Наш суржик, він більше схожий, ну, на білоруську мову. Ой, тому ось так трошки з вами порозмовляла, да? Побачилась, подякувала ще раз. Друзі, заходьте на канал, підписуйтесь, я буду рада кожного вас бачити. Ставте лайки, пишіть коментарі, мені завжди-завжди приємно. Так, без рукавиці не можу навіть, бачите, виключити, <laughs> в рукавиці, вірніше, в рукавиці не можу виключити камеру. У нас сьогодні гарна погодка знову, хоча вночі заморозки, друзі, тому попрала, випрала білизну і хочу вам показати. Для мене це була знахідка, це був лайфхак. Купила на Єві, замовляла ось такі серветки. Вони йдуть, по-перше, тут є порошок. Не знаю, як вони про Ірге Букато якесь, Ірдже Букато. Тут є порошок, відбілювач, ловушка кольору, аромат. І ще воно йде як проти накипу для пральної машинки. Ну, у нас така тут машинка, бачите, вона вважається як автомат, але вона не приєднана до води, тому ми заливаємо, виливаємо все вручну. Але дійсно класна штука, я вам скажу. Для мене дійсно це була знахідка, тому що коли кидаєш, я можу прати тепер і чорне. Я навіть прала таке синій рушник, який линяє. І ви знаєте, нічого, вона улавлює цей колір. І капсули, бо порошок пральний краще відпирає завдяки тому, що тут ще й відбілювач, і теж порошок є. І воно поступово Розтворяється, і потім викидуєш тільки пакетика, і все. Залишається один пакетик, його викидаєш і все. Класна штука. Коштують вони, ну, ось такі 112 гривень, здається, і їх тут 6 штук. Тобто на 6 прання, ну, там в залежності ще від загрузок. Тому ось такі справи. Ось такі для себе знайшла.